В надскладних умовах енергетики Донеччини працюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року, хоч вже і звикли до навантажень, кажуть, що від початку Великої війни роботи стає дедалі більше. Ремонт різних ступенів складності може займати від декількох годин до декількох тижнів.
Буває е, пошкодження м, ну, таких е, обладнань, як опори. Е, Якщо їх багато попадало, то для відновлення повітряної лінії треба е, великий комплекс провести робіт, е, багато треба спеціальної техніки, багато треба бригад. Е, Це також збільшує час на виконання робіт. За минулий рік у нас було е, шістдесят разів наші хлопці попадали під обстріли. Е, Навіть е, машина, на якій ми сьогодні працювали, вона, якщо подивитись, вона також вся дирява, там більше тридцяти е, дирок після касетного обстрілу. Е, На жаль, шість чоловік у нас було поранено.